Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Сьогодні я відреагував на запрошення житомирських черлідерів. Це, власне ж, вчителі, це спортсмени, які беруть активну участь в змаганнях з черлідингу. Ну і найголовніше, це, звісно, цей чудовий проєкт, який рухається країною, який ставить важливі акценти для нашого суспільства, як здоров'я і фізичний гард нашого підростаючого покоління. Тож сьогодні я дуже задоволений, що я тут, що я серед колег, серед тих, хто робить наших дітей більш здоровими. Сьогодні в вашому місті 120 черлідерів. Я хочу, наскільки я знаю ситуацію, то це один з найбільших показників саме цього виду спорту, з чим я в Житомирі вітаю. Я переконаний, що черлідинг повинен стати частиною підготовки дітей в кожній школі. Він повинен бути представлений в кожному класі, бо це, по-перше, нові емоції. По-друге, це здатність дітей до комунікації, до вміння подати себе. Ця історія повинна розвиватися, щоб якомога більше дітей долучалися до черлідингу.
Черлідингом я почала займатися недавно, місяця 2-3 назад. Мені в цілому подобаються танці. Трішки було страшно, але так не дуже.
Я займаюся танцями, а черлідингом тільки в цьому році почала займатися. Нам дуже сподобався цей виступ, тому що це дуже кайфово. 3 тижні ми вивчали його, не так і багато, але все одно толк є з цього.
Супер! Ми за ці 3 тижні дуже сильно здружилися і нові друзі з'явилися.
Де би я не вліз, та біда не буде своло, завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика повали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а буде підопечно, вечно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли?
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знає, завжди праця переможе усе серце, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.